Це було приурочено до Дня Соборності, адже сьогодні день проголошення Української Народної Республіки і проголошення акту об'єднання українських земель. І це було дуже символічно, оскільки ми саме зараз маємо як ніколи бути єдині і виховувати цю культуру поваги і вшанування. Ми вийшли з хвилиною мовчання, адже насправді це наш обов'язок. Насправді було неприємно і складно бачити, коли люди продовжували рухатися, проходити повз, коли люди, які сиділи в машинах, навіть які бачили, що ми зупинилися, в нас було написано, що 9:00. Для когось це хвилина, для когось це вічність, і деякі люди навіть не виходили з машини. Тобто це свідчить про те, що ця культура ще не вихована. Вона в нас має бути закладена насправді на підкорку. Деякі люди доєднувалися, деякі люди, які проходили повз, вони не ставали поруч, але вони зупинялися. Вони зупинялися, вони знімали, вони реагували на це. Деякі люди прикладали руку до серця. Хочемо звернутися з таким закликом, в першу чергу, до кожного громадянина, громадянинки України, міста Хмельницького, будь-якого регіону, про те, що коли 9 година, де б ви не були, якщо ви їдете в автомобілі, зупиніться і вийдіть. Якщо ви йдете по тротуарі, йдете на роботу, просто станьте і вшануйте тих, хто віддав своє життя, і проявіть подяку для тих, хто нас захищає.